Це мій чоловік, звати його Тарас, і йому поставили діагноз у дві тисячі другому році. Вторинно прогресуючий перебіг розсіяного склерозу. Цей діагноз проживаємо ми двоє. Ми довго були без препаратів, стан весь час погіршувався. Тарас не міг сидіти на візку, він не міг їсти, ковтати. В нього починалася псевдобульбарна дизартрія, тобто таке було виділення слини. Він захлинався рідким, тобто першу страву він їв півтора години. Другу страву він давився, компотом, чаєм він давився. Ну, це ще якось ми все долали, тому що ми займалися реабілітацією. До нас приходили реабілітологи і працювали. Але найгірший в нас період був, це почалися температурні режими. Температура в нас була щопівроку, потім що три місяці, щомісяця, що три неділі, що дві, а потім щотижня. При його діагнозі температура тридцять шість і дев'ять, ми вже знали, що це висока температура, та як для нас, людей, тридцять дев'ять. Тобто його виструнчували з возика, він міг впасти і треба було негайно положити на ліжко.
Це був спазм дуже сильний.
Великий спазм. Спочатку ми давали жаропонижуюче, і йому все нормально було. Температура була один день, і на другий день він, звичайно, йшов на роботу, як ми всі здорові люди. Но потім почалася та висока температура, він не міг ковтнути жодної таблетки, жодної суспензії.
Я навіть голову не міг підняти.
Він навіть не міг пропити чайної ложки води. Остання ця температура була в липні, коли я вже зрозуміла, що це вже дуже прогресує його хвороба, коли на вулиці тридцять шість, а в нього температура тридцять дев'ять і дев'ять, і ми збити не можемо. І ми його реанімували аналгін з димедролом. Коли він відійшов, він каже, ти знаєш, що я бачив кінець у тунелі. І я кажу, ти знаєш, ну мусить бути якийсь препарат.
Ми шукали вихід обидвоє активно. Були народні методи, були всілякі інакші методи, але найбільше мені підійшов новий препарат, який е, розробили, перевірили, і мені вдалося на ньому стати отаким, яким я на людину подібний більше.
Ми зразу після першого вколювання побачили хороший результат, тому що, по-перше, не було спастики. Зразу ми забули про температуру і до сьогодні. Ми нормально їмо, Ми нормально спілкуємося, немає ніякої в нас псевдобульбарної дизартрії, ні слиновиділення, ні посіпування, ні опускання голів, ні перекошення лиця. Ну, тобто перелік у нас дуже великий. Ми програли просто єдине, що в часі. Але ми все одно дякуємо, що він нас вивів на такий рівень життєвий і велике побажання, щоб хтось нас почув і все ж таки для дорослих відкрив е, якісь реабілітаційні центри в нашому місті Львові. Тому що має бути фізичне навантаження, мають бути тренажери і мають бути реабілітологи, які би мали працювати, бо це є розробка м'язів, е, кінцівок, ноги, руки, це обов'язково, це спина, це мусять бути масажі, тому що людина постійно сидить. Це людина свідома, повноцінна, інтелектуально збережена. Він зараз працює віддалено, і ми надалі хочемо бути на тій програмі, тому що це наше життя і це є, ну, колосальні зміни, великі зміни. Тому ми всім би це радили, пропонували і надіємося, що так, як і нам воно помогло, і я думаю, що кожному воно допоможе.